Закарпаття. Село Чинадієво. Тетяна Бартош створює картини на крашенках за допомогою леза. Художниця вже п'ятнадцять років з ювелірною майстерністю відтворює ікони, світові шедеври живопису і власні картини.
Навіть не очікуючи самої для себе, я знайшла якийсь новий хід у цих шкрябанках. Якщо я працюю над яйцем, воно десь вишліфовується моє внутрішнє бачення, мій стан, внутрішнє переживання.
Пані Тетяна – єдина писанкарка у світі, що має авторське свідоцтво на створення шкрябанок.
Як сама техніка шкрябанка, то вона є досить давня. Але вже створення об'ємного зображення на портреті, це, напевно, я б попробувала вперше зробити.
Тетяна щодня вдосконалює техніку свого унікального методу писанкарства.
Праця, напевно, є основою розуміння нашого буття і нашого шляху.
Почни з себе. Це твоя країна.